Ми стикнулися з проблемою, що закупщик досвідчений, нормальний, він не може сформулювати вимоги до того, що він закуповує. Я, ну, хіба що пальці в двері не затискав, щоб він мені пояснив, які мають бути характеристики в шини для навантажувача. Ну, отакі, от така должна бути, все.
У нас є два інструменти.
Що ми можемо в цьому плані зробити?
У нас є два інструменти для цього.
Так.
Інструмент номер один – це моніторинг, ну, перед тим, як проводити відкриту закупівлю, моніторинг ринку. Це ви говорите, я хочу купити шини для навантажувача, але ну, я сам поки що не розумію, які. Дайте мені пропозиції, які зараз самі там, от, нам потрібно такі-то технічні характеристики, наприклад, навантажувач стільки-то тонн, такий-то радіус. Ну, я зараз беру просто моніторинг закупівлі.
Так.
Дайте нам з ринку, запропонуйте, ви спеціалісти, ну, той постачальник, який постачає ці шини, він частіше краще розбирається, чим той, що їх закуповує, да? Бо він їх закуповує там, не знаю, можливо, перший раз на цей навантажувач, да? Він може бути не спеціалістом. А ті, хто поставляють, вони частіше спеціалісти. Є моніторинг ринку, де ви просто збираєте пропозиції, можете поспілкуватися з цими постачальниками, чому вони пропонують цей товар. Є у нас торги з аналогом. Це коли ви натискаєте кнопку, можна запропонувати аналог. І тоді я закуповую таку-то шину з такими характеристиками, а постачальник може сказати, дивись, цього вже не існує на ринку, або ось аналог, він краще, пропонує цей аналог, і вже ми в цих закупівлях, по суті, пропрацьовуємо, ну, тендеримо дві позиції. Ту, що я виставив, і ту, що запропонував постачальник. І всі бачать це, це прозоро. Ну, тобто всі бачать, що вже торгується навіть такий аналог. Можуть запропонувати третій аналог. Ну і модуль аналітики, той, що я показував, зараз він працює як індикативна ціна і ціна очікуваної вартості на певний товар. Я думаю, що ми будемо рухатися далі, і там буде сформуй мені тендерну документацію на такі-то, ну, шини. Там. І в першу чергу ми будемо брати успішні закупівлі і показувати, яка там документація була, з якими найкращими вимогами була найбільша кількість учасників і найбільша кількість перемог. І це буде означати, що там найбільш якісно виписана тендерна документація.